Дівчонки, купила отакі в Аврорі м, шарики, фонарики, не знаю, як ще там назвати, коротше, на ёлочку. І зараз я вам покажу, як вони світять. А світять вони від U S B-шки. Отак вони світять. І я зараз вам ще покажу, як вони світять в темноті. Дивіться, яка красота. Стоять вони до двохсот гривень. Тут їх так, раз, два, три, чотири, п'ять, десять штучок. Дуже гарно. А це ялиночка, на яку я хочу їх повісити. Теж купила в Аврорі за сто тридцять гривень. Біленька. Така ялочка, такі фонарики будуть. Маленька, акуратненька. Мені дуже сподобалось. Біленька. Ну, ці свічащі шарики вообще просто бомбік. Красота.